Виконуємо номер тридцять дев'ять із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть двома способами: перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число в десятковий дріб. Завдання перше. Сума чисел тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих та чотири цілих одна двадцята. Друге. Різниця чисел п'ять цілих вісім двадцять п'ятих і три цілих дев'ять десятих. Третє. Добуток чисел одна ціла сто двадцять п'ять тисячних і одна ціла три п'ятих. І четверте. Частка від ділення вісім цілих дві п'ятих на одну цілу чотири десятих. Спочатку перетворимо десятковий дріб у мішане число. Завдання перше. тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих додати чотири цілих одна двадцята. тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Скоротимо на двадцять п'ять, сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять буде три. І сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Маємо тринадцять цілих три четвертих додати чотири цілих одна двадцята. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять, додатковий множник буде п'ять. тринадцять цілих п'ятнадцять двадцятих додамо чотири цілих одна двадцята. Отримаємо сімнадцять цілих шістнадцять двадцятих. І тепер скоротимо на чотири. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Отримали сімнадцять цілих чотири п'ятих. Це ми розв'язали першим способом. Перетворили десятковий дріб у мішане число. А тепер другим способом. тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих додати чотири цілих одна двадцята. Подамо звичайний дріб у вигляді десяткового. чотири цілих одна двадцята, тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих додамо чотири цілих, це буде десять ділимо на двадцять нуль і сто п'ять, чотири цілих п'ять сотих.
Отримаємо сімнадцять цілих вісім десятих. Завдання друге. Різниця п'ять цілих вісім двадцять п'ятих і три цілих дев'ять десятих. Спочатку подамо десятковий дріб у вигляді мішаного числа. п'ять цілих вісім двадцять п'ятих віднімемо три цілих дев'ять десятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ятдесят, додатковий множник два і п'ять. Маємо п'ять цілих шістнадцять п'ятдесятих відняти три цілих сорок п'ять п'ятдесятих. Дробова частина зменшувана менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб п'ять цілих шістнадцять п'ятдесятих до віднімання. Будемо мати чотири цілих і п'ятдесят додати шістнадцять, шістдесят шість п'ятдесятих. Віднімемо три цілих сорок п'ять п'ятдесятих. Отримаємо одна ціла і шістдесят шість відняти сорок п'ять, двадцять одна п'ятдесята, одна ціла двадцять одна п'ятдесята. А тепер це ж завдання тільки подамо п'ять цілих вісім двадцять п'ятих у вигляді десяткового дробу. Поділимо вісім на двадцять п'ять. Це отримаємо тридцять дві сотих до наших п'ять цілих, п'ять цілих тридцять дві сотих відняти три цілих дев'ять десятих. Отримаємо одну цілу сорок дві сотих. Завдання третє. Добуток одна ціла сто двадцять п'ять тисячних на одну цілу три п'ятих. Подамо спочатку першим способом одну цілу сто двадцять п'ять тисячних у вигляді неправильного дробу. Це буде тисяча сто двадцять п'ять тисячних. А одну цілу три п'ятих у вигляді неправильного також дробу. Це буде вісім п'ятих. І тепер множимо в чисельник, чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Тисячу на п'ять. Починаємо скорочувати. Тисячу сто двадцять п'ять поділимо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один. тисячу сто двадцять п'ять ділимо на п'ять, отримаємо двісті двадцять п'ять.
І тепер тисячу і вісім скорочуємо на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, тисячу ділимо на вісім буде сто двадцять п'ять. І тепер двісті двадцять п'ять і сто двадцять п'ять скорочуємо на двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять поділити на, на двадцять п'ять буде дев'ять, сто двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять буде п'ять. Маємо дев'ять п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла чотири п'ятих. Ну, а тепер виконуємо це ж завдання. одну цілу три п'ятих, тільки одну цілу три п'ятих тепер подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде одна ціла сто двадцять п'ять тисячних помножити на одну цілу шість десятих. Отримаємо одну цілу вісім десятих. І завдання четверте. вісім цілих дві п'ятих поділити на одну цілу чотири десятих. Подамо одну цілу чотири десятих у вигляді неправильного дробу. Це буде чотирнадцять десятих. Тепер вісім цілих дві п'ятих у вигляді неправильного дробу, це буде сорок дві п'ятих. І множимо зразу на дріб, обернений до дільника на десять чотирнадцятих. сорок два і чотирнадцять скорочуємо на чотирнадцять, сорок два ділимо на чотирнадцять буде три. п'ять і десять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два. Маємо шість цілих. Ну а тепер це ж завдання, тільки подамо вісім цілих дві п'ятих у вигляді десяткового дробу. Це двадцять ділимо на п'ять буде чотири, буде вісім цілих чотири десятих, ділимо на одну цілу чотири десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак, це вісімдесят чотири на чотирнадцять і отримаємо також шість цілих. Номер тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім» виконано.